Мені здається, дуже багато чоловіків, на жаль, не розуміють, це те, що колись буде момент, на жаль, коли батьки відійдуть у вічність, їх не буде. Колись буде момент, коли друзі можуть або якось, ну, негарно по відношенню до тебе вчинити, або просто поїхати в іншу країну, або просто ваші цінності розійдуться і ваші інтереси розійдуться. Може бути момент, коли ваші діти в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, вони вже дійдуть до того віку, коли скажуть: тато, мамо, ми вас дуже любимо, але ми поїхали вчитися в інше місто, або там ми поїхали на заробітки, або ще кудись. Тобто, папа, бувайте. І ти залишаєшся з дружиною. І якщо дружина для тебе не є найкращим другом, вона не є для тебе на першому місці, то ти можеш побудувати в своєму житті там певні стосунки з іншими людьми, але найважливіші стосунки – це саме з дружиною, саме з нею ти зустрічаєш старість. І саме тому чоловіки, які, ну, не працюють над собою і не намагаються якось змінитися заради своєї коханої, ну, мені здається, що вони підпилюють сук, на якому самі сидять.